Я 2 місяці переписувалась з російськими вербувальниками на підпали, навіть жарт вже є, але зараз не про це. В Одесі оголосили перший вирок в Україні за підпал військового авто. І спойлер, навряд чи вам він сподобається.
А мені сподобалось розслідування. В липні підліток з Запоріжжя разом з невстановленою особою, це ж, мабуть, так важко встановити. Просто йшов, йшов, йшов наш підліток, зустрів якогось ноунейму і такий: "А пішли підпалимо щось". І він такий: "А пішли". Коротше, ці двоє в Одесі побачили авто військового і вирішили його підпалити. Скинули третьому невстановленому куратору, хто ж це міг бути. Той погодив ціль, і вже вночі ці двоє підпалили автівку. За вказівкою ноунейма наш підліток знімав все на відео на його телефон. Цікаво, да? Не встановлена особа. Той скинув все відео своєму куратору, той сказав: "Все супер", передав грошики, вони розділили їх між собою, але якимось дивним чином, не будемо казати яким, але всі ми здогадуємось яким, цей ноунейм залишився під покровом ночі. А ось цей підліток Запоріжжя опинився в руках СБУ. Він визнав себе винним, розкаювався, заплатив за авто військовій, і вони з прокурором пішли на угоду – 5 років позбавлення волі. Але замінити на рік умовного строку. Є така стаття в КПК 75, яка дозволяє відпетляти, якщо раніше ти не був засуджений, визнав свою провину і розкаювався. Тож вийшов наш підліток з Запоріжжя майже сухий з води, з умовним строком. Але, я думаю, хорошенько перепугався по дорозі за своє світле майбутнє, яке могло скінчитись у в'язниці. Але чи правильно це рішення давати умовні строки за підпали військових авто на замовлення російських кураторів? Чи все ж таки потрібно давати реальні строки? Чи достатньо такого покарання для підлітків, в яких все життя попереду? Які ваші думки?